Місячний календар на четверте січня. П'ятий місячний день – символ єдиноріг. В п'ятий місячний день необхідно бути обережними із інформацією, що надходить, тому що приходить маса спокус і легко піддатися різним впливам. Гарний день для побудови творчих задумів і поганий для початку справ. Краще більше планувати і виконувати лише незначні рутинні справи. У цей день нас можуть чекати крадіжки й втрати. Не зайвим буде розділити навколишніх вас людей на тих, хто допомагає, і тих, хто заважає. Вам гармонійно розвиватися і уникати представників другої категорії, тому що їхній вплив у цей день найбільш сильний. Укладені в п'ятий місячний день шлюби часто виявляються помилкою, закінчуються розлученням, а іноді перетворюються у катастрофу особистого життя. У бізнесі день сприятливий для внутрішніх змін та перестановок. День сприятливий для системи травлення, тому можна довіритись своїм смакам та добре і смачно поїсти. Головна умова – повільне і ретельне розжовування їжі. Отримуйте задоволення від смакування кожного шматочка їжі чи ковтка напою. Голодування протипоказане. Стрижка цього дня приведе до збільшення власності, ви станете трішки заможнішими. Місяць знаку Риба. Місяць у знаку Риба – період романтичності і мрійності. Загострюється інтуїція, можуть з'являтися містичні настрої. Ми легше віримо в усе чудесне, таємниче, незрозуміле, можуть підсилитись релігійні почуття. Нам набагато легше, ніж зазвичай, зрозуміти приховану суть подій, речей і явищ. Ми стаємо більш ніжними, лагідними і навіть сентиментальними. Легко можемо розплакатись від розчулення над жалісливою книгою або фільмом. Хочеться спілкуватись з улюбленими людьми. У дні риб ми найбільш тонко і глибоко сприймаємо поезію, музику, всі твори мистецтва. Душа вимагає естетичних переживань, тому бажано відвідати виставку, музей, театр або просто посидіти з томиком віршів, подивитись улюблений фільм. Але врахуйте, суто розважальне мистецтво для цих днів не підійде. Душі хочеться співпереживати, тонко і глибоко почувати, а тому для днів риби підходить серйозне мистецтво, здатне залишити глибокий слід у душі.